Та ну жутко просто. Так. Конечно, и страшно, и жутко, и
Один вибух, потім пауза, ще вибухи. Дуже страшно. І коли от десь щось падає, щось руйнується, цей звук не передати, так сказати, словами. Пилу стільки взагалі. Дуже багато пилу було. І якийсь як туман от это от на дворі був, ми вийшли. Дуже гучно, дуже страшно. Якась реакція організму, сльоз немає. От так ось якось хочеться дуже маленькою зробитися, якось вжатися в стінку, в диван. І куди бігти, не знаєш, куди бігти. Страшно.
Як звати?
Собаку звуть Умка. Умка. Іди, не бійся, не бійся.
Я прийшла, оце вибухи чула вдома, як і всі ми. Так, в принципі, всі живі і здорові, це саме головне. І бочка ціла. Як ви думаєте, там газ, що було? Дякувати Богу. Восстановят все, и все будет хорошо. Главное, чтобы вот это все закончилось.